Вітаю, шановні друзі! Ось щойно завершив очистку качанів кукурузи від зерна. Напала така думка поділитися з вами, чи у вас так само, чи по-іншому. Вже на протязі десяти років майже я вирощую кукурудзу після повернення із роботи в Чехії. Я вирощую її. Але на протязі всіх цих років я замітив, що кукурудза свиньми не дуже добре поїдається. Ось це мелена, вона дрібно і розмелюється, все, але неохоче. Якщо дати саму кукурудзу, так вони так доста голодні, мляво її будуть їсти, то так і залишиться, потім почне киснути. А от у цьому році вперше почав годувати тритікале. Тритікале розмелюється добре, нема дуже великих кусків, але вони його їдять дуже охоче, навіть і малі поросята. І воно краще поїдається навіть, чим пшениця, і дрібніше розмелюється. Це тритікале. А кукурудза так зовсім ні. А як у вас? Думаю, я пробував і змішувати їх разом. Як змішаю, так воно е, залишається разом усе. Не лишиться і те, і те. Ось така то справа, друзі. Дякую за увагу. Діліться, підписуйтесь, бо підписок важко дуже зібрати. Всього найкращого вам, до наступних зустрічей. Це все, з чим я хотів поділитися.